Це шкідливо. Водночас хочу сказати, що кондиціонери – це, зрештою, це благо для нас, Так. це таке благо цивілізації, завдяки якому ми можемо нормально почуватися у спекотну погоду, ми можемо нормально працювати, мислити, приймати рішення, зрештою. Проте не слід робити такі великі перепади температур між температурою, яка на вулиці, і температурою в кондиціонованому приміщенні, тому що це, зрештою, стрес для організму. І навіть я хочу сказати, що це може викликати активізацію збудників різних хвороб. У людини може розвинутися і ангіна, і запальні процеси дихальних шляхів. Ну, зрештою, це йде не на користь організму людини. Тому бажано, щоб температура в такому кондиціонованому приміщенні була на рівні двадцять три — двадцять чотири градуси Цельсія, щоб перепад був не більше чотири-шість градусів між температурою вулиці і приміщення.